Звісно, завжди прямий контакт влади з бізнесом. Це корисно, коли люди розуміють, хто живий, хто на плаву, і коли бачать обличчя влади, коли є контакти, можуть звернутися по окремому власному питанню, це допомагає виживати.
Сьогодні ми презентували роботу між банками, Центром зайнятості, Міністерства економіки і Міністерства агрополітики, де ми представили гранти, які сьогодні є для клієнтів, які здійснюють свою діяльність на території Донеччини. Тобто доступ до державних програм ми надаємо в банку і не припиняли свою діяльність навіть під час повномасштабного вторгнення. Також сьогодні діють державні програми кредитування. Ми нагадали, що Донецький регіон входить в регіон з високим воєнним ризиком, який надає можливість отримати клієнтам кредитування з, з дуже пільговими умовами відсоткових ставок, а саме один і три відсотки. Сьогодні ми а, презентували клієнтів, які вже отримали грант, вони а, поділилися з нами своїм досвідом, а ми розповіли, а, що потрібно робити, на що звернути увагу, щоб отримати грант і не отримати відмову.
Сьогодні запросили на чудовий форум для бізнесу, для приватних підприємців, для роботодавців. Я дуже задоволена, що я потрапила сюди. Це під егідою «Влада та бізнес», який проводить Донецька державна обласна державна адміністрація. І сьогодні ми спілкувалися з бізнесом, і я мала можливість поширити інформацію щодо отримання грантів для розвитку чи взагалі стати приватним підприємцем, особливо для учасників бойових дій та їх сімей. Також мікрогрантів, отримання мікрогрантів для розвитку і розпо-, розпо-, для того, щоб роз-, людина мала розпочати свій бізнес. Для бізнесу, для молоді я мала можливість надати інформацію, щоб долучити нашу молодь від вісімнадцяти до двадцяти п'яти років.